Ну, я спробую трохи оптимізму додати. Дійсно, Сережа запропонував проговорити тих, хто багато робить. Не знаю, чи це пов'язано з візитами іноземних журналістів, що кабами почали обстрілювати Золочів, в якому було тихо. Не знаю. Тобто, ну, думаю, що може бути пов'язано. Тобто зараз таке життя, що треба кожен крок дуже виважувати, тому що в Золочеві було тихо-тихо, а тут раптом їм доводиться виїжджати через постійні обстріли кабами. Тобто на це треба зважати. Вот. Ну, але не одним Золочевом єдиним. Є багато дуже гарних прикладів медіа, які релокувалися і не менш успішно працюють. Тобто не обов'язково сидіти по підвалах без води і світла і їжі для того, щоб бути корисним для своєї громади. Я буду казати про корисність для громад, того, що я і представлений, і так склалося життя, що я більше менеджер, ніж щось інше або хтось інший. Та? То я буду казати про можливості. Та? І тут хочу повернутися до того, що казав наш представник донора, що та, від нас, мабуть, донори хочуть почути, а ми намагаємося від них почути, що буде далі, яка перспектива. Да? А відповіді немає, а її треба творити оцими власними ручками. Да? Тобто цю відповідь, що буде, треба створювати самостійно. Для цього треба, всіх, мабуть, розчарую, доведеться дуже багато працювати, набагато більше, ніж зараз. Хоча і зараз не завжди <laughs> доводиться мати відпочинок, а буде ще більше. Тому що ну, для того, щоб там стати в чомусь номером один, хотілося б, щоб ми, як Україна, стали номером один, ну, наприклад, в інженерії, наприклад, да, або там в мілтек, яке точно буде одним з таких перспективних напрямків. Так вже склалося, да, то треба це використати. І те, що наші інженери сьогодні роблять, це, ну, це реально цікаві речі. І, ну, хотілося б в цьому, або там ми точно вже, хоча це не проговорюється, ми вже точно номер один, я думаю, що в Східній Європі, а можливо і в Європі, по людському потенціалу. Те, як працюють українці в різних країнах, ви всі знаєте, у всіх вас є знайомі, і те, що вони розповідають, і те, що там багато європейських країн не хочуть відпускати назад українців, да, і це почало зараз обговорюватися в комунікаційному просторі. Це дуже гарний такий сигнал <clears throat> про те, що наших цінують, а значить, ми точно є там в лідерах за людським потенціалом, за вмінням, за бажанням працювати, за там бажанням не сидіти вдома, а щось робити. Ну, тобто є багато речей, про них треба говорити. Для мене хороший приклад Бердянськ Сіті, релоковані, вони з Бердянська, але от один з останніх проєктів, який, ну, Я, вибачте, я забув представитися, я президент Української асоціації медіабізнесу, і ми багато, ну, професору це дозволяється.
Це я не представив.
Ми багато робимо останні роки, ну, там, починаючи з 24.02.22, багато робимо для пошуку донорської підтримки для місцевих медіа. Ну і, по суті, є таким натхненником і ментором для них, і да, з нами нелегко, да, ми змушуємо працювати. Да, я це знаю, мені про це кажуть, але от такі ми самодури, або я самодур. Що ми намагаємося показати, що треба ручками багато робити для того, щоб був результат. І от Бердянськ, <clears throat> вони релоковані, і проєкт, який був підтриманий за донорські гроші, якраз був про те, що давайте ми поговоримо із своїми мешканцями, які розкидані і по Україні, і за кордоном, давайте ми поговоримо, а яким ми собі бачимо Бердянську громаду, якою ми бачимо Бердянську громаду після завершення війни. Так? Дуже прикольний проєкт, дуже цікаві знахідки. Вони знайшли, по суті, напрацювали, ну, грубо кажучи, бачення з там певними покроковим планом, які кажуть, а тепер у нас є документ, і коли в нас буде гарний керівник, він отримає цей документ, напрацьований громадою, науковцями, експертами. Ми витратили там 2-3 місяці, і в нас є бачення. От беремо і робимо. І от би, якби таких бачень було більше, то було б набагато легше нам усім з вами бачити, що люди, які є в Україні, це громади. Так? І оця візія, про яку треба думати і яку треба створювати, це люди. Так? Ті, які в громадах, ті, які там, ну, за статистикою ще до воєнної, 66% українців жило в громадах, в невеликих містах, не в мільйонниках. Тобто тільки третина в мільйонниках, а дві третини в невеликих містах. І оці громади – це якраз от, це наш потенціал, це ті люди, які і сьогодні багато роблять, і завтра будуть багато робити. Тепер до моєї частини. Да? <clears throat> Що періодичні медіа – це вже давно точно не просто преса, це періодичні медіа, це ті медіа, які виходять з певною періодичністю. А платформи, ну це те вже, що люди хочуть. Так? Люди хочуть отримувати отут періодично. Ну, прекрасно, значить, працюємо в digital, працюємо на сайтах, Facebook, Telegram, інші месенджери, де є аудиторія. Йдемо за аудиторією. Це перше. Да? Тобто періодичність медіа, вона перейшла туди. І так в нас було перенасичення ринку медіа. Одеса прекрасний приклад, там було супер-мега перенасичення. Стільки медіа, скільки було в Одесі. <clears throat> Це був якась оаза. Ну і взагалі по кількості медіа, тут Сережа Чернявський, мабуть, краще скаже, у нас було велике перенасичення, ну дуже багато. Там, за моїми підрахунками, в Україні було до війни десь 1000 різних медіакомпаній. А от по моєму сегменту, да, моя зона відповідальності по там, періодичних медіа, це десь помножте в середньому на 3. Тобто, якщо брати, там, грубо кажучи, там, ну, в верхньому прыжку 200 телерадіоорганізацій, то 800 – це періодичні. І якщо ці 800 в середньому помножити на 3, ви можете отримати плюс-мінус таку середньопотолочну цифру.
Для порівняння, в Німеччині 300 приблизно. Так, вибачте, Німеччина в 7,5 раз вона потужніше була до війни в економічному плані і в кілька разів по чисельності населення.
Ну от, а у нас 2,5 грубо, <clears throat> 2,5 тисячі різноманітних періодичних медіа, там, які були переважно друкованими. Це було до роздержавлення. Роздержавлення почало трошки скорочувати, вичищати цей ринок, прибирати звідти, як сказав Сережа, заробітчан. Війна продовжує цю історію, заробітчан стає менше-менше, але, на жаль, не тільки заробітчан. Да? Тобто через відомі причини, оскільки я ще є в Всеукраїнській рекламній коаліції, ми збираємо для ВРК дані по прогнозу по рекламі, то звісно, ми бачимо всі ці тренди. І, звісно, що якщо брати суто пресу, то по пресі найменші показники. Ну, таке життя. Да? Маємо те, що маємо, як <clears throat> казав один з наших президентів. От. Тобто я про те, що іде трансформація ринку. Ну, по-перше, аудиторії, це всі медіа. Тобто, з України скільки людей виїхало? А? Грубо. Ну, грубо половина. Тобто, я не кажу виїхало, вибачте, неправильно. Половина українців змінили місце проживання. Для періодичних медіа, особливо там, де передплатна модель, там уявіть собі газету з передплатниками в Бердянську, або в Мелітополі, або там будь-де. Передплата є, людей там немає. Люди перемістилися. І десь 50% передплатників усіх змінили місце свого фізичного перебування. Ну, 50%, да, це як оцінити таке потрясіння для ринку? І, відповідно, медіа доводиться перебудовуватись, шукати нові моделі, шукати, як з тими передплатниками вибудовувати подальшу свою роботу, переходить частково в цифру, в цифрі безкоштовно. Ну, тобто, зміна моделей усіх, що передплатних, що грошових потоків, що управління людьми, бо люди зараз, да, слава Богу, ковід був, да, в цьому плюс, що ковід нас з вами привчив трошки онлайн працювати. І ми можемо працювати, там, наприклад, там сьогодні в мене в асоціації 3 людини, ми всі в трьох різних місцях, одна за кордон. За кордон, там Київ, ще одне місто, от ми працюємо суто онлайн. У нас там з ковідних часів офісу немає. Але ми працюємо. І так само і багато редакцій працюють. Тобто, я буду завершувати, багато можу говорити. Я про те, що сьогоднішні медіа – це інші бізнес-моделі. Вони зараз трансформуються, але вони ще дотрансформовуватимуться, да, вони будуть зовсім іншими. Точно буде розвиватися цифра, це понятно того, що аудиторіям це зручніше, і вони там, і <clears throat> ми не змусимо їх ні до чого. Але окрім цього змінюється і модель новин. Тобто новини вже не є таким легким бізнесом, яким вони були, на якому можна легко заробляти. Це вже точно не оно. І оце там Бути корисним для громади, це, мабуть, виходить на перший план, коли медіа – це люди, там, да, як я кажу, спеціально навчені, які вміють працювати з інформацією, з експертами, які вміють вести круглі столи таким чином, щоб не побилися присутні, а дійшли якогось висновку, дійшли згоди, щось напрацювали, виклали на стіл інформацію, бо проблема – це не тому, що хтось дурак або щось не робить. Проблема – це тому, що та людина, яка там умовно відповідальна за це питання, ну, перепробувала те, що знала, і все, і не знає більше, як іти. Це не означає, що нема рішення. І коли там вони збирають на місцях круглі столи, приходять різні люди, і підприємці, і громада, і волонтери, і люди, хто повернувся з фронту, і кажуть, ні, так а можна отак, а от у сусідів отак, а якщо давайте отак спробуємо. І дуже багато громад вирішується. От зараз одна з редакцій, от просто зараз працює в проєкті, це Одеська область, вони намагаються поремонтувати дитячі майданчики. Виявилося, що в них не так багато, але вони там десь роздовбані, десь там поржавілі, десь погані люди щось поламали. Вони спробували зробити реєстр тих майданчиків. Взяли, зробили, проти кожного написали, там, навколо воно на балансі. Зразу стало очевидно. Якісь майданчики виявилися поза тим балансом. Значить, люди можуть самі, нікого не питаючись, їх поремонтувати, ніхто їм за це по рукам не надає. Тобто багато речей, які є на місцевому рівні, вони от в такий спосіб вирішуються, громада живе краще. Тобто люди починають бачити, о, у нас майданчики нормальні, або там у нас там вирішується питання з бездомними тваринами, або в нас вирішується питання з працевлаштуванням тих, хто з фронту повернувся, або там, як на Волині, вони вивели людей, почистили навколо там одного з комплексу Шацьких озер територію, будують рекреаційний комплекс. Все це роблять місцеві конкретні люди, виходячи з тих грошей, які є в бюджеті, в бізнеса, і просто самі люди виходять, щось можна там прибрати, пофарбувати. Тобто, і це роблять місцеві медіа. Це заслуга місцевих медіа. Це вони драйвлять, вони збирають, проговорюють, пишуть, потім домовилися, публікують, кажуть, а, ми ж домовилися, де виконання, де? Да, оцей м'який тиск – це робота місцевих медіа, яка сьогодні не така, як була. І, ну, я вважаю, що це хороша можливість.